Ранець мій на спині, квіти у руці, іду до школи нині, радісно мені. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час.
Школа зустрічає нас, ми йдемо в перший клас. Початок трішки незвичайний. Навчатись будемо в онлайні.
Комп'ютер, телефон, планшет. Нам допоможе інтернет. Ми обіцяємо старатись, сумлінно вчитись і не здаватись.
Цікаво, вчителька в екрані, а поруч мама на дивані. Якщо я раптом щось забуду, у мене свій помічник буде.
Старанно букви буду вчити, щоб прочитати про все на світі. Я навчуся рахувати, щоб з грошима справу мати.
Коли повернемось до школи, тоді будемо сумлінні, як ніколи. Ти почекай нас трішки, рідний клас. Зовсім скоро ти почуєш нас.
Перший клас ми вирушаємо, нас країна зустрічає. Ми вже давно готові, приймайте нас скоріш до школи.
Дзвоник нас гукає, вчителька чекає, школа відкриває двері для знання.